Вітаю! Я Аня, це про вишивання, і я трохи запізнилася з відео до Дня усіх закоханих. Хоча мені дуже хотілося вчасно зробити позитивне відео, я до свята вишила дизайн, я все встигла, в мене було все готове, але все одно в мене зараз не виходить продукувати відео частіше, ніж раз на місяць. Проте із великим задоволенням я поділюся з вами своїми швидкими результатами. Це були швидкі старти і швидкі фініші. В мене дві готові роботи, на які я витратила по два вечора, і один довгобуд, якого я маю на меті позбутися. Перша робота, про яку хочеться розповісти, це ось цей маленький дизайн зі словом love. Я просто в гуманітарці знайшла цей відріз тканини. Взагалі не маю уявлення, для чого ця тканина, під вишивку вона чи ні. Саме ось цей клаптик із сорочкою мені трапився, і відразу я побачила на ньому цей дизайн, якось я його згадала, це мене само здивувало. І ось на сьогодні я маю таку роботу, вишиту болгарським хрестом. Подобаються мені болгарські хрестики, це вже в мене не перші такі. Болгарський хрест, він сам по собі такий оздоблювальний елемент. Я вже розшивала ось цей комірець, мала його застосувати до оформлення, потім трохи в мене змінилися плани, але все одно я ще думаю застосувати цей відрізок кудись. Поки що він в мене залишається просто як зразок, а взагалі-то дуже гарна ідея оформити комірець на якійсь простій сорочці. Зі звороту тут виглядає в мене не дуже, але на цій роботі виворіт доволі пристойний, мені подобається. Виглядає акуратно, чиста робота.
І ось цей шармик, це в мене були сережки. Довелося позбутися однієї пари недорогої з Кіку. Проте тепер в мене є ще один шармик в запасі, і можна буде прикрасити ще якийсь там пінкіп чи біскорню через таку не зовсім підходящу під вишивання тканину, хоча взагалі-то вона підходяща. По-перше, вона рівномірна. По-друге, я не відчула ніякого дискомфорту, працюючи з нею. Єдине, що так, звичайно, що тут вийшов у мене крупний каунт. Я порахувала спочатку через одну нитку переплетення, але тоді виходив дрібненький хрестик і забагато вільної тканини. Якось недоцільно ніби використана вся площина цього відрізу. Хрестик навіть у три складення тут би виглядав не дуже. Я обрала ниточку китайську, вона така трохи пухка, і мені подобається, як виглядають тут болгарські хрестики. Вони не надто тонкі, як могли би бути на хрестиках звичайних, але і вони зчитуються, вони не надто забиті такі ниткою. Я порахувала каунт. Якщо порівнювати з Аїдою, то це сьомий каунт. Якщо рахувати так, як рахується рівномірка, то це чотирнадцятий каунт. На зразку дизайн вишитий хрестиком. Я не уявляю, що це за розмір тоді. Якби я б оформила у подушку свою вишивку, але тут вишивка масштабована, дизайн значно більший. А це, можливо, якась малесенька подушечка, я не знаю. І тут зовсім не видно через камеру, важко буде придивитися, що ось на схемі пусті кола такі, позначка, це пришивається бісер. І на роботі видно, що там бісеринки рожевого кольору. Так як у мене каунт збільшився, то мені довелося брати вже не бісеринки, а лелітки. Ось яка в мене є ялинонька, взята на розпродажу за тридцять центів. В неї була ще дерев'яна нога на підставочці зламана, тому вона була така дешева. Ялинка майже не постраждала, усі лелітки, які мені були потрібні, я запозичила знизу, треба буде тільки зашити колись цю ялиноньку, і, можливо, вона ще щось прикрашатиме. Були в мене і інші, нібито підходящі такі лелітки червоні, але, ну, здалося мені для цієї роботи занадто яскраві. Для якогось іншого проєкту, можливо, згодяться, а можливо і ні.
Крім того, в мене в планах на початку було вишивати у коричневих кольорах, на такій жовтій, світло-жовтій тканинці. Але таких ось гарних шоколадних, кавових кольорів в мене й не знайшлося. Все ж таки червоний колір сюди пасував краще, відтінки були гарніші, трохи відрізняється колір на самому слові, на самому написі і на рамочці. Мені, як зазвичай, не вистачило нитки. Я досі вже скільки маю досвід вишивання, і я постійно не можу зорієнтуватися, скільки ниточки мені потрібно. Вишиваю з останніх, мабуть, мені так цікавіше. Сам шармик на роботі там такий сріблястий і серденько такого розміру і форми, що повністю заповнює простір всередині вишитого серденька. У мене вийшло трохи в інакший спосіб, але мені і так подобається, досить непогано по формі пасує, по кольорах пасує і до роботи колір спокійний, підтриманий кольором леліток. Завжди залишається можливість замінити шармик на інший, на кращий, але я не бачу якоїсь потреби його змінювати, нехай буде вже такий. І лелітки я пришивала в різних напрямах. Мені спочатку здалося це доречним, ось вони дивляться в різні боки. Але якось мені зараз не подобається, що одна половина блищить, а інша ні. Якби не на всій роботі видно ці лелітки. Тому саме з такими лелітками, де центр пришивання зміщений в один бік, я б наступного разу подумала, як краще їх пришити, але не так. Ну, нічого. Хоча тут теж таке спірне питання, якби я всі пришила в цей бік, їх би повністю не було видно на роботі. А якщо усі в цей бік, то виходить, що вони якраз гарно так підсвічують, їх добре видно. Але раптом світло падає з іншого боку, і все, знов робота тьмяніше. Тому нехай вже буде так, просто додивляєшся, що там вишито на цій роботі. І скажу вам по секрету, ніхто, окрім мене, цю роботу не роздивляється. Перша критика, яку я почула з приводу цієї роботи, це «А для чого ти це зробила?» <laughs> Типу, для чого ти це вишила, а куди воно, а для чого воно? Скоріш за все, це буде, звичайно, подушка. Плани на оформлення в мене здійснюються взагалі не швидко, тому я не буду нічого обіцяти взагалі, що я оформлюватиму цю роботу. Ні, вона лежить собі і чекає наступного року, можливо, до наступного свята. Є у мене і довгобуд, І люблю я вишивати червоним кольором, але ось цю роботу я продовжувати не хочу. Через те, що на цій роботі, по-перше, дуже погано видно ось цю доріжку з хрестиків чомусь. По-друге, там, де я помилялась, там видно сліди від голки, і їх вже нічим не закрасиш. Ґрунт облуплюється, ну це я колись розповідала. Це в мене ось на таке серденько натягнутий холст і погрунтований. Зі схемою я наплутала, я збилася, неправильно вишивала. І не дуже мені подобається, чи то якість нитки, чи то якість самої роботи моєї, як я несерйозно підійшла до цієї роботи, хоч це і був експеримент, але треба було краще старатися. Ось не подобається воно мені, я на нього дивлюся і немає ніякого задоволення. Ні від споглядання на самі хрестики, ні від споглядання на ось цих персонажів. Можливо, і є сенс щось схоже робити і вишивати по такому матеріалу, але треба довершити цю ідею, ще подумати, щось інше придумати і, можливо, взяти менший розмір для початку, так як я вишиваю не швидко, і в мене ось це вже затягнутий процес, відкладений багато разів. Він висів у мене на стіні недовишитий, я до нього звикла, що він такий, потім я його заховала, забула зовсім, і в мене наразі є інші процеси, які треба трохи підганяти, бо вже й набридло вишивати, а до цього руки, напевно, вже ніколи і не дійдуть. Іноді не треба тягнути кота за хвіст у довгу шухляду і горбатого до стіни тулити. Ну, тобто, це, мені здається, вже не варіант, на жаль. Хоча мені хотілося зробити щось таке незвичне колись. І переходячи поступово від теми Дня Святого Валентина до теми Великодня, ось це таке, мені здається, це великоднє дерево, щось таке весняне, теж із серденьками. Що я взяла на розпродажу і ще з цим нічого не робила. Тут є такі фігурки, які можна розфарбувати. Серденько. Це окрема фігурка, ця рамочка, тоді там є маленьке серденько, вівця і поросятко, які можуть щось прикрасити, ну я не знаю. Є інструкція щодо оформлення вишитої роботи, схеми немає, можливо, загубилася на розпродажу, усіляке може бути. Я навіть думаю, що могло загубитися одне ось таке серденько, так як на обкладинці більше персонажів, там є і півник, і курка ще. У мене такого немає. А тут є два заднички, тобто для двох серденьок, і два ось таких захисники від пилу замість скла.
Хоча я взяла це лише за один євро проти десяти, все одно трошечки я тепер гублюся, чогось тут не вистачає. Скоріш за все, це все ще проблеми з жадібністю. Візьму, бо дешево. І, знаєте, віддала б дитині гратися, але вже і дитина з такого виросла. Маю іще ось таку знахідку. Брала не те, що за невеликі кошти, а догрузила цим якесь придбання в соціальному магазині. Про всяк випадок взяла навіть дві таких, але що це таке? Схоже спершу на попільничку. Але, звичайно, що це не попільничка. Це ось така тарілочка, в неї є ніжки. І, скоріш за все, це я бачу це як тарілочку для прикрас, для якогось дріб'язка, для ключів, можливо, поставити на комоді в коридорі. Важкувато знімається ось ця рамочка, скло і основа. Ну, типу, і так все зрозуміло, що тут могло б ще бути і за яким принципом воно збирається. Перше, про що я думаю, це про те, що треба замінити <clears throat> дизайн, взагалі основу. З такими гобеленами в мене любові не склалося, занадто крупно, занадто нечітке зображення, а ось якусь мініатюрку на дрібному каунті сюди вишити дуже доречно і непоганий буде подарунок. Ну, просто в мене ж їх дві. Не для себе ж я обидві забрала. Не знаю, як краще навіть і подарувати. Чи подарувати своїй рукодільній подружці такий набір, чи подарувати вже готову вишиту роботу. Ось вже я, наприклад, готова дарувати цей чудовий фартух. Бачу, що на вазах я трохи стягнула, поспішала. Перероблювати вже не буду. Спробую праскою то все поправити. Але що я хочу сказати, це також робота двох вечорів, ну, скоріше трьох, але це все одно важко визначитися, в якісь дні ти маєш більше часу, в якісь менше. Неймовірно приємні, швидкі процеси, коли ти сідаєш щось зробити і робиш це до кінця через невеликий об'єм і через нескладність дизайну. В одному з попередніх відео нещодавно я демонструвала цей набір у тубусі. Ниточок, до речі, вистачить, щоб вишити ще пару серветок або рушничок, у комплект, але вже поїде в мене зараз цей фартух сам по собі, а можливо пізніше до нього доєднається рушник. Річ сама по собі цікава, розмір фартуху тільки трохи ніби як завеликий, не знаю. Мама моя носить невеликий розмір одягу, але, можливо, якось прилаштується і буде все добре. Проте є ще один недолік в цього фартуха: немає кишені, можливо, вона і не потрібна. Світлий відтінок, ніби й приємний, але не дуже практичний подарунок. Але, знаєте, треба ж привітати маму з першим днем весни. Зараз ми не святкуємо ті свята, які нас пов'язують з минулим радянським, ми від того відходимо. Тому, мені здається, чому б першому березню не стати днем жіночої краси та молодості. Замість листівки. Дрібнички вони також потрібні. Придбала я, до речі, тоді другий фартух із поворядком. Я до кінця відео прикріпила тоді фото. Звичайно, що не кожен додивиться відео до кінця, ніби по скриптумом я його туди додавала. І інший набір, там, де дизайн для вишивки є із поворядком, я відправила сестрі на подарунок. І хизуюся ще одним придбанням. Я купила дитячу швейну машинку, обмаль місця, тому і машинка такого розміру маленька. Я вже, до речі, думала про те, щоб придбати саме дитячу швейну машинку для оформлення якихось прикладних речей. Але ті, які я бачила в крамницях, вони дорогі, це сорок, сорок п'ять, п'ятдесят євро. Можна було шукати десь якісь обяви, що хтось перепродає, але вона мені сама трапилась, коштувала лише шість євро. Працює від батарейок. Батарейки туди потрібні ось такі великі, аж чотири штуки. То вже мені вартість цієї машинки з батарейками виходить десять. Упс. Машина має чохол пластмасовий, не якийсь пильничок. Має педаль. Звичайно, що довжина тут розрахована на дитячий стіл, недостатньо довгий цей шнур. Ні, щойно перевірила, обманула, дістає педаль, не знаю, чи взагалі буде зручно, але якщо навіть і не досить довжини, можна поставити невеличкий табурет. І я думала, що ця машинка шиє таким ланцюжком, у мене в дитинстві була така машинка, а ні.
Ця машинка має човнок. Я його ще не намагалася діставати, не розбиралася з цією машинкою. І шиє звичайну строчку. Ось цей зразок був укладений до машинки. Сподіваюся, через місяць у мене більше часу з'явиться на всі такі витребеньки. Є чим кріпити до столу, щоб машина не совалась. Так, тут місце для батарейок. Все. Невже, невже я буду цим зайнята? Ще в комплекті якась ручка, не знаю для чого, голки. Немає в мене тепер тільки швейних ниток. Ще одна стаття розходів. Ще зніму для вас бокс, який я купила під рукоділля. Ось такий він величезний. Звичайно, в мене сюди все не влазить, але якось я знайшла, завдяки чому я зможу обмежуватися. Всі сподівання в мене на цей бокс. Об'єм п'ятдесят п'ять літрів. Я думала чомусь більше, але зараз подивилася, ну, п'ятдесят п'ять то п'ятдесят п'ять. Ну і повертаючись ще раз до теми свята, яке вже пройшло, до Дня закоханих, що хочеться сказати, це те, що чим старші ми становимося, тим більше змінюється в нас ставлення до деяких свят. І до цього свята ставлення в мене також змінилося, так як зараз люди з ел ге бе те-спільноти голосніше і голосніше говорять про себе, а в Європі то взагалі вже про це не треба говорити. В Штутгарті в одній з крамниць мені трапився невеликий наборчик в такому примітивному стилі, як можна вишити весільну метрику і зробити її індивідуальною. Це, можливо, трохи не те, до чого ми звикли, не якась там класика, не весільний віночок, не два кільця, не голуби, а це такі персоніфіковані персонажі, якщо можна так сказати, бо їм надані риси реальних людей. Якщо це вишивати, наприклад, на замовлення, можна додавати якісь дрібні нюанси. І ось навіть на таких дрібних вишивках ще дрібні нюансики, штришочки відіграють таку велику роль і роблять цю вишивку ексклюзивною, неповторною і дуже індивідуальною.
Після того, як я побачила цей набір, я шукала, переглядала багато світлин в інтернеті, і ті, які мені трапилися, я вам зараз тут покажу. Всі фото взяті з інтернету. Я не можу зараз вам навести власників цих світлин, але я їх використовую тільки для того, аби показати стиль весільних метрик, як це може бути реалізовано, що це можна навіть робити на замовлення, можна робити такі індивідуальні подарунки і радувати своїх рідних, знайомих, друзів. Свято насправді про кохання, воно дуже гарне. Побільше б в нашому житті дійсно було свята, любові.